Ну що ж, сьогодні ви дізнаєтесь, як із драмою, шумом і сенсом прожити ніч, поки всі інші сплять. Рекомендую почати з мотивації. Перш за все, запитай в себе, чи всі уже лягли, чи настала уже та тиша, яку я можу зруйнувати, і чи відчуваю я внутрішнього тигра. Якщо всі відповіді так, вітаю, це твоя ніч. Далі у нас розминка, це ключ до твого успіху. Перед стартом обов'язково зроби потягушки, ритуальне вилизування плеча і обов'язково потрібно намотати три кола під диваном. І запам'ятай, маршрут має бути хаотичним. Це можуть бути зигзаги або раптові зупинки, безглузде підстрибування від стіни, біг з розплющеними очима у ванну, а потім назад через ліжко. Найкращий бонус – вдарся об щось з гуркотом і подивись на людину, ніби а що це було тут? Далі вибери озвучку. Можуть бути лапки по підлозі, як кастаньєти, м'явкіт, що наростає, ніби сирена, або нерівномірне дихання. Головне, запам'ятай, що музика ночі – це твоя персональна симфонія дивацтва. Використовуй паузу на філософію. Посеред скаженого бігу просто сядь, дивись у темряву з обличчям мудреця і чекай, поки хтось скаже, а що з ним таке. А потім ще один ривок у спальню. Це створює ефект глибокого сенсу в твоєму хаосі. Кульмінація – раптове завмирання. Після всієї драми просто лягай. Десь на середині коридору, наче нічого не було. Люди в шоці, а ти задоволений. Бо всі тепер про тебе тільки й думають. І особиста порада від мене. Бігай так, ніби ти головний герой бойовика. Але в реальності тебе просто переслідує думка про втрачений шматок шинки.